Оповідка 11. Дарунки і втрати. Кожного разу після обіду, коли Клара лягала подрімати, а панна Ротенмаєр також, очевидно шукаючи відпочинку, кудись таємничо щезала, бабуся сідала коло Клари, а як минало десь хвилин зо п'ять, вставала, як зазвичай, кликала в свою кімнату Хайді, балакала з нею про всяку всячину та бралася за якусь роботу. У бабусі була гарненька маленька лялечка. Старенька показувала Хайді, як шити для ляльки сукеночки та фартушки, і якось непомітно мала навчилася шити. Дівчинка шила гарненькі спіднички та пальтичка, бо у бабусі завжди знаходилася тканина розкішних кольорів для виготовлення лялькового гардеробу. Тепер, коли Хайді вміла читати, вона час від часу читала вголос для бабусі. Це приносило малій велике задоволення, бо чим частіше вона читала історії з книжки, тим улюбленішими ставали вони для неї. Дівчинка переживала разом з героями оповідань силу-силенну пригод, ділила з ними радощі та горе. Таким чином книжкові персонажі стали її друзями. Читаючи в черговий раз якусь історію, Хайді ніби знову радо зустрічалася з ними. Але по-справжньому, як раніше, Хайді веселою ніколи вже не була. І її очі вже не світилися від радості, як то бувало на полонині. Настав останній тиждень, який бабуся запланувала провести у Франкфурті. Якось вона покликала Хайді в свою кімнату. Був саме час, коли Клара відпочивала після обіду. Коли дівчинка зайшла, тримаючи під пахвою свою велику книжку, старенька кивнула, щоб та підійшла до неї ближче. Після цього забрала в малої книжку, відклала її в сторону і спитала: «Дитино, повідай, чому ти не така весела, як раніше? У тебе камінь на серці?» «Так», – прошепотіла Хайді. «А ти зверталася до Господа нашого?» «Так». «І ти й надалі молишся та просиш його, щоб послав тобі свою благодать, від якої у тебе все буде добре і ти будеш веселою?» «Ні, я більше не молюся».
Та що ти таке кажеш, дитино? Ти не молишся більше? Чому ти цього не робиш? Бо це не допоможе. Не чує мене, любий Боженька, і я навіть можу сказати чому, продовжувала мала тремтячим від хвилювання голосом. Он скільки у Франкфурті людей. Якщо кожен увечері молиться, то де ж йому всіх почути? Ну, а мене він точно не чує. А чому ти так у цьому впевнена? Я багато днів просила Господа одне й те саме, деколи цілий тиждень поспіль, але Бог не виконав моїх прохань. Ні, Хайді, так справа не піде. Ти не можеш такого думати. Розумієш, Господь, Отець наш Небесний, завжди знає, що для нас добре, а що зле. Ми ж усього знати не можемо. Деколи просимо у нього щось таке, що нам тільки зашкодить. От він і посилає нам інше, набагато краще. Але робить це, коли ми безперервно від усього серця просимо Божої благодаті. А отримавши бажане, забуваємо за Господа та йдемо геть, радіючи дарами. Розумієш, те, що ти у нього зараз просила, було в цей момент недобрим для тебе. А Господь почув тебе, можеш не сумніватися. Він усіх людей на землі чує та бачить. Він же Господь, а не звичайна людина, як ти чи я. Бо ж він знає, що для тебе зараз ліпше. От і думає собі так. Ага, Хайді дуже цього хоче. Ну, то вона це отримає, але лишень тоді, коли це буде для неї найкраще, і тоді вона по-справжньому це оцінить та радітиме безмежно. Бо як виконує її бажання зараз, а вона пізніше зрозуміє, що не було воно добрим, умиється гіркими слізьми, кажучи: «Любий Боже, навіщо ти виконав тоді моє бажання, коли воно зараз є найкращим для мене? Я ж помилялася, бо я тільки людина». А в той час, як Господь на тебе дивиться з небес, чи молишся щоденно до нього, чи віриш у нього, завжди приймаючи його сторону, чи звертаєшся до нього, коли тобі чого бракує, ти в цей момент відвертаєшся від Господа, втрачаєш віру в нього і, переставши молитися, відвертаєшся від нього. Але знаєш, коли хтось так робить, тоді Бог більше не чує голосу тої людини, навіть якщо вона й починає молитися без віри. Він забуває ту людину, подібно до того, як ця людина забула про нього. Він дає такому волю: роби, що тобі заманеться, іди куди хочеш. Проте, коли тобі погано і ти починаєш жалітися, ніхто мені помогти не хоче. Але ніхто такого не жаліє. Кожен каже до нього: ти сам винен, противився Богові, як він тобі допомогти хотів.
І ти, Хайді, хочеш, щоб тебе таке лихо спіткало? Чи, може, все-таки повернешся до любого Бога, попросиш у нього прощення за те, що зневірилась, а потім знову почнеш кожного дня молитися до нього, вірити, що він допоможе тобі, і ти знову будеш радісна у серці своєму. Хайді уважно слухала бабусю. Кожне слово залишалося в її серці і сповнювало вірою та надією. Я зараз же піду просити в Бога прощення і не буду більше за нього забувати, промовила вона з каяттям. Ось це правильно. Всі твої біди розрадить Господь милосердний. На все свій час, дитино, будь певна, підбадьорила дівчинку бабуся. Хайді побігла в свою кімнату та почала щиро і покаянно молитися до Бога, просити його, щоб він не забував її та знову взяв під свою опіку. Настав день від'їзду. Для Хайді та Клари це був сумний день, але бабуся зуміла так все організувати, що дівчатка забули про печаль. Вона влаштувала свято, і воно тривало, доки карета з нею не від'їхала до залізничного вокзалу. А тоді в домі запанували тиша та порожнеча. Видавалося, що все скінчилося, все пройшло. День продовжувався, а Клара та Хайді знічено сиділи й не знали, чим їм зайнятися. Наступного дня, коли закінчилися заняття і прийшов час, який діти зазвичай проводили разом, у кімнату зайшла Хайді з книжкою під пахвою і сказала: «Я хочу тобі почитати і буду це робити завжди-завжди. Ти не проти, Клара?» Тій сподобалася пропозиція, і Хайді старанно взялася за читання. Проте тільки-но розпочала читати історію про бабусю на смертному одрі, як враз скрикнула: «Ой, бабця померла!» Та заридала ридма. Все, що дівчинка читала, було для неї дійсністю, і вона повірила, що бабуся на полонині померла. Мала голосно плакала і примовляла: «Бабуся померла, а я не можу її більше провідати. Вона не скуштувала булочки і більше вже не скуштує». Клара намагалася пояснити Хайді, що в оповіданні йдеться не про бабцю з полонини, а про зовсім іншу бабусю. Хайді зрозуміла, що помилялася, проте заспокоїтися ніяк не могла, безутішно ридала. Причиною була думка про те, що сліпа бабуся справді може померти, а вона буде в той час далеко. І дідусь також може померти. Вона повернеться нарешті додому, а там не буде вже більше тих, кого вона знала і любила. Будуть лише сум та пустка. І вона на полонині, сама самісінька.
Тим часом до кімнати зайшла панна Ротенмаєр. Вона вислухала Кларині намагання пояснити, чому Хайді плаче. Дівчинка все плакала та схлипувала. Управительку це почало дратувати, і вона, підійшовши до дітей із незадоволеною міною на обличчі, промовила категоричним тоном. «Аделаїдо, перестань безпідставно квилити. Я ось що тобі скажу. Ще раз почнеш скиміти під час читання цієї книги, я в тебе її заберу і ніколи не віддам». Її слова справили враження. Хайді аж зблідла від переляку. Книга була для неї найбільшим скарбом. Мала поспішно повитирала сльози і почала тамувати схлипування, так, щоб їх не було чути. Це допомогло. Хайді вже не плакала і навіть продовжила читання, але тепер час від часу мусила придушувати в собі плач, що рвався назовні. Клара часто дивувалася. «Хайді, ти часом так кривишся? Я таких гримас ще ніколи не бачила». У такий спосіб Хайді вдалося побороти розчарування та смуток. Все певний час йшло своїм ходом, а панна Ротенмаєр нічого не помічала, бо гримаси шуму не створювали. Дівчинка майже перестала їсти. Вона схудла та зблідла. Себастьяна дуже тривожив вигляд бідної дитини. Йому доводилося бути присутнім, коли мала за обіднім столом відмовлялася від найсмачніших страв. Служник деколи навіть ішов на грубе порушення встановлених управляючою правил поведінки за столом і шепотів до дівчинки, тримаючи перед нею каструлю. «Скуштуйте, мадмуазель, смак ну просто чудовий. Та не так мало, ще одну ложечку, повну до вінців, а тепер ще одну». Сердешний Себастьян старався з усіх сил, немов той татусь, припрошуючи дитину до їжі. Проте нічого не допомагало. Хайді майже нічого не їла. Вечорами, коли клала голову на подушку, відразу ж пригадувала собі рідну домівку. Хижка, гори, кіски – все стояло у неї перед очима, і вона тихесенько плакала від туги. Так тихесенько, що ніхто її плачів не чув. Минуло багато часу. Хайді перестала орієнтуватися, яка пора року зараз, літо чи зима. Мури та вікна, що їх було видно з будинку Зеземанів, виглядали завжди однаково. Назовні дитина виходила дуже рідко, лише тоді, коли Клара почувала себе добре, її можна було покатати в кареті.
Проте прогулянки були недовгими, бо Клара не витримувала тривалої їзди. Отож за місто, за високі мури, далі вимощених сірою бруківкою вулиць, вони ніколи не виїжджали. Подорож проходила через широкі гарні вулиці, які були вщент заповнені будинками, що тісно тулилися один до одного та силою силеною людей, які вічно кудись спішили. Тут не було ні травички, ні квіточок, а вже тим паче ялин та гір. З кожним днем Хайді все більше і більше прагнула побачити все, до чого так вона звикла і що так любила. Тепер дівчинці варто було лише прочитати якесь із слів, пов'язаних з горами, природою, тваринами, як одразу ж воскресали спогади, а за ними приходив біль туги, і кожного разу їй коштувало величезних зусиль стриматися від плачу. Так пройшли осінь та зима. Ось уже й сонце почало помалу разити очі, відбиваючись від білих мурів сусідських будинків. Хайді передбачала, що вже близький той час, коли Петрусь пожене своїх кізок на полонину, а там вилискуватиме золотом на сонечку рокитник, а під вечір запломеніють навкруги гори. Хайді сіла сама самісінька в куточку своєї кімнати і затулила очі долоньками, щоб не бачити сонця на білих сусідських мурах. Вона отак і сиділа, непорушно, безшумно, тамуючи палюче прагнення повернутися додому, аж поки Клара не покликала її до себе.